Всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Наші спікери – це заступник голови Чернігівської О Д А Іван Ващенко та директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Андрій Шемець. Нагадаю, що забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це вже щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті загиблих під час російсько-української війни воїнів. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році її започаткував Олег Дурмасенко, сам ветеран війни та батько загиблого героя Олексія Дурмасенка, започаткував разом зі своїми однодумцями. І наразі цього року відбуватиметься вже сьомий забіг, він традиційно приурочується до Дня пам'яті загиблих захисників. І це вже всеукраїнська масштабна акція, яку підтримують і співорганізовують і Міністерство у справах ветеранів України, і низка інших міністерств за участі обласних державних адміністрацій, Служби безпеки України, Центру «Спорт для всіх», Музеєм Революції Гідності та низки громадських об'єднань та спілок, таких як Славетні епохи України, Незламні матері України, Асоціація медиків Революції Гідності, Легіон АТО, Труханів острів та Національна рада спортивної реабілітації захисників України. Такі от загальні речі, перейдемо до нашого брифінгу. Передаю слово пану Івану.
Дуже дякую. Дійсно, забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це захід, покликаний вшанувати пам'ять загиблих захисників. Для Чернігівщини цей захід не новий. Ми щороку доєднуємося до цього забігу, до вшанування героїв. До повномасштабного вторгнення цей захід мав більш масовий характер. Люди з'їжджалися з усієї області, щоб вшанувати полеглих воїнів, воїнів, які поклали своє життя на вівтар незалежної України. Основні завдання заходу доволі прості, прозорі і для всіх зрозумілі. Це вшанування пам'яті полеглих воїнів, це створення позитивного іміджу ветеранів, формування та розвиток громадянського суспільства, основ самоорганізації серед ветеранів. Це популяризація серед ветеранів здорового способу життя, пропаганда спортивної реабілітації, підтримка родин загиблих, загиблих воїнів, ветеранів та діючих військовослужбовців, патріотичне виховання дітей, нації в цілому і реалізація державної політики в сфері вшанування, тому що дійсно воїни живуть доти, доки ми зберігаємо про них пам'ять. Для деталей з приводу забігу можу передати слово директору департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Андрію Шемцю. Будь ласка, пане Андрій.
Дякую. Да. Вірно, ви зазначили, що саме цей захід відбувається з метою вшанування. Це не є цей захід, пробіг «Шаную, біжу за героїв України», не є змагальним. Є він, кожен вибирає свою дистанцію, два, п'ять, десять кілометрів, вибирає, вже, до речі, відкрита реєстрація по Україні та за кордоном, посилання буде зазначено нижче. Кожен, хто зареєструється, отримає отримає номер, відповідно, вибере собі дистанцію. На цьому номері буде зазначено ім'я героя, ну, людина, за котрого вона біжить. В цьому році ми будемо проводити цей забіг в форматі онлайн. Кожен бажаючий реєструється, вибирає дистанцію, вибирає локацію, де він буде бігти, фіксує це на мобільний телефон і, відповідно, на Фейсбуці виставляє з хештегом цього заходу. І також буде відкрита загальна державна і за кордоном посилання, куди можна буде скинути відео. Наголошую на тому, що це не змагальний захід, тут немає переможців, всі переможці, які побіжать за наших полеглих героїв. Найголовніше, хочу, ну, щоб ви звернули на погодні умови, це, можливо, буде спека, можливо, дощ. Рекомендуємо вам вибирати такі місця для забігу, де більше тіні, парки, сквери. Найголовніше перед цим, ну, добре розім'ятися, мати з собою воду, можливо, не одну бутилочку. Не треба поспішати, але вибрану дистанцію треба пробігти. І найголовніше, ну, як професійні спортсмени, які будуть приймати участь в бігуни, вони знають, як готуватися, але розминка, гарна обув, зручне взуття і безпосередньо ваша наполегливість і ваша участь в цьому заході. Тому що кожен герой повинен бути вічно, кажуть, пам'ятати про нього, і він навічно захищає нашу державу. Тому давайте переходити за посиланням, реєструватися і вибирати дистанції, і шанувати наших героїв. Якщо коротко, то по принципу цього проведення заходу. Дякую.
Дякую. Ще додам, що посилання на реєстрацію буде поширено на офіційних джерелах обласної державної адміністрації і на моїй офіційній сторінці. Дякую.
Дякую, шановні учасники. Ще раз нагадаємо, що власне із сьогоднішнього дня реєстрація стартує. Можна перейти за посиланням, яке ви бачите на екранах, або е, буде поширене на офіційних ресурсах, як сказав пан Іван. Е, чи є запитання представників медіа? Тоді на цьому все. Дякую учасникам.
Дякую. Дякую.
Брифінг завершено.
До зустрічі.